Велика Британія готова залишити війська в Україні на невизначений термін. До цього моменту таких заяв ми з вами не чули. The Times повідомляє, що Велика Британія готова залишити свій військовий контингент в Україні на невизначений термін. Британські сили будуть тут стільки, скільки це буде потрібно для підтримки мирної угоди та стримування російської агресії. Ну а це вже потужно. Це рішення підкреслює серйозність намірів Лондона підтримувати Україну у цей складний час. Британці не просто говорять про допомогу, а вони готові діяти на місці, щоб забезпечити стабільність і безпеку. І ще двадцятого березня в Лондоні відбудеться дуже важлива зустріч керівників оборонних відомств так званої коаліції охочих. На порядку денному буде, звичайно, питання розміщення миротворчих сил в Україні. А це може стати ключовим кроком у підтримці миру та запобіганні ескалації з боку Росії.